Я прес-секретар Кіровоградського представництва громадянської мережі «Опора» Надія Домаш. Так, це наша перша прес-конференція, перша зустріч з громадськістю Кіровоградської області, тому, перш за все, думаю, нам необхідно познайомитись саме з нашою організацією. Що таке громадянська мережа «Опора»? Громадянська мережа «Опора» – це неурядова організація, вона позапартійна, незалежна.
Голосніше можна? Ні?
Думаю, ні.
Погано чути.
Можливо, ближче? Я таке. Позапартійна незалежна організація мережевого типу, яка покриває всі області, регіони України за рахунок представництв у регіонах та партнерських організацій. Наші цілі. Цілі нашої організації – це, по-перше, розвиток громадянського суспільства, що є фундаментом суверенної, незалежної правової держави, та, по-друге, це покращення виборчої системи та деяких її окремих процедур. Наша головна задача на сьогодні – це презентація нового проекту «Захисти свій голос». Він напряму має прямий зв'язок з мапою спостереження, на якій ми відмічаємо порушення виборчого процесу. Ось ви бачите мапу спостереження. Це наш сайт «Опори», який можна знайти за адресою map.opora.ua.org.
Ось тут видно адресу, да?
Так, це вона.
www.mapopora.org.
На даній сторінці сайту ми бачимо Україну сегментовану за округами виборчими. Далі покажіть, будь ласка. Ми можемо бачити, натиснувши на кожний округ, на кожний сегмент, можемо бачити назву, номер округу та його межі, центр, дільниці виборчі. Бачите ліве меню, там є виборчі округи, дільниці. Ось ліве меню під кнопкою червоною. Дільниці. На кожному окрузі є позначки дільниць з їх кількістю, і якщо натиснути на кожен сегмент, на кожну позначку синім, то далі покажіть, будь ласка, ми бачимо адресу дільниці.
Так. Що стосується порушень. Сторінка порушення має на меті інформувати громадськість щодо порушень виборчого процесу. Порушення виборчого процесу вноситься на карту за допомогою спостерігачів громадянської мережі «Опора». Натиснувши на позначку порушення, ми бачимо вікно, у якому коротко описується суть порушення та посилання детальніше. Натиснувши на посилання, можна далі? Ми бачимо детальне роз'яснення суті порушення з відео, фото, матеріалами. А щодо нового проєкту «Захисти свій голос». Початок роботи гарячої лінії «Захисти свій голос» стартував 18 жовтня, тобто вчора. За номером 0800 505 180 можна подзвонити кожному громадянину України і засвідчити з фактами та доказами про порушення. Громадянські спостерігачі громадянської мережі «Опора» будуть відразу реагувати, перевіряти та заносити порушення на мапу, котру ми бачили тільки но. Далі. У Кіровоградській області активісти громадянської мережі «Опора» будуть розповсюджувати постери з видами порушень виборчого процесу, щоб інформувати громадян про види порушень і щоб вони знали, які дії є порушеннями, які дії не можна класифікувати як порушення закону про вибори народних депутатів України. Також буде розповсюджуватись скотч-плівка з координатами інтерактивної мапи порушень, адресу якої ми бачили на початку презентації. Щодо мапи порушень, думаю, потрібно детальніше її розглянути. Думаю, необхідно повернути на початок. Так. Ось у лівому кутку ми бачимо кнопку, червону кнопку, яка називається «Повідомити про порушення».
Навірно, в правому все ж таки, так? В правому кутку, навірно, все ж таки.
Так, правильно, пробачте. Що це означає? Натиснувши на цю кнопку, ми переходимо на сторінку форми заповнення порушення, де ми бачимо поля, які треба заповнити кожен громадянин, котрий побачив цю форму і котрий Котрий готовий внести свої персональні дані, котрі не будуть в ніякому разі публікуватися, вони залишаються анонімними, проте повинні бути у базі громадянської мережі «Опора». Ми заповнюємо такі поля: область, район, населений пункт, тип порушення і опис суті змісту порушення. Додається файл, та й все. Зберігаємо, надсилаємо порушення.
Наскільки оперативно воно буде з'являтися на сайті?
Так, перше, це порушення має перевірити спостерігач. Тобто на сайті порушення, яке внесли громадяни, будуть через центральний офіс переходити до регіонів і перевірятись вже спостерігачами, котрі є і в Кіровоградській області, звичайно. Ми сповіщаємо наших спостерігачів, вони перевіряють, вони йдуть до відповідних інстанцій, фотографують, знімають відео, матеріал якийсь і тому подібне. Тобто ми маємо мету зробити це якнайшвидше.
Мгм.
Звичайно, ми будемо намагатися це робити.
Скільки спостерігачів є саме, наприклад, якщо брати Кіровоград по 99-му округу, то скільки спостерігачів від опори?
Близько. Я вам точне число не скажу, тому що вони поповнюються, кількість спостерігачів поповнюється. От ось за останній місяць ми вже набрали ще декілька десяток, до десятка спостерігачів. Тому що в нас не вистачає, так би мовити, рук, щоб фіксувати всі ці порушення та оперативно реагувати. Ну, до 30.
До 30.
Так. А по Україні загальна кількість спостерігачів по Україні 251 спостерігач.
Це на даний момент, так?
Так. І щодо короткотермінових спостерігачів, це довготермінові 251 особа, а короткотермінові спостерігачі, їх буде більше 3000.
Угу.
Ми вже набрали більше 3000. Проте процес ще проходить, тому що короткотермінові спостерігачі набираються саме на день виборів.
Взагалі-то, по суті, початку гарячої лінії «Захисти свій голос» я все сказала. Щодо мапи порушень, я чекаю на ваші питання, можливо, я можу щось прояснити, можливо, десь не домовила чогось. Я чекаю на ваші питання.
Лідія Сиротюк, газета «Сіті».
Ви говорили, що коли заповнюється форма, там додається файл, але ви не уточнили, який файл, це фото чи що?
Будь-який файл, який є на вашому носії, ПК, це може відео, фото, скан.
Тобто як доказ того, що порушено.
Так, якщо це порушення ми, наприклад, побачили на сайті якоїсь політичної сили, вони розповсюджують недостовірну інформацію. Ми робимо принтскрін, тому що, звісно, публікацію можна прибрати, і надсилаємо, ми прикріплюємо до форми. Будь-який файл, це може бути відео і фото.
Наскільки я зрозуміла, гаряча лінія стартувала вже вчора, да? 18 числа.
Так, початок вже вчора стартував.
Початок. Скільки порушень ви вже зафіксували, ну, за сутки, вже за добу? Є вже якісь порушення, хтось розглашав?
Такої інформації я не маю. Ще вчора тільки по всій Україні, вчора, сьогодні тільки пройшли презентації у всіх регіонах, в центральних містах регіонів щодо початку цієї лінії. Така інформація ще не надходила, принаймні мені, тому що я знаходилась у відрядженні, я мала свої справи, і тому мене така інформація мене не досягла. Так.
Добре, дякую.
Щодо порушень, можу сказати, щодо порушень по Кіровоградській області, які зафіксували наші спостерігачі за минулий місяць, це більше 40 порушень, які ми внесли в форму.
А можна якісь приклади, да, хоч якісь приклади?
Приклади порушень. Найпоширеніше порушення, це не стане, певно, що новиною, це використання адміністративного ресурсу. Це використання посадовими особами свого службового становища, використання приміщень, наприклад, транспорту для агітаційних цілей, використання бюджетного ресурсу для агітації, встановлення, наприклад, будь-яких майданчиків дитячих і потім агітації у цілях піару кандидата певного. Так. Чорний піар. Чорний піар – це такий вид агітації, порушення, які довести його провину чиюсь маловірогідно, але зафіксувати ми можемо, ми маємо матеріал, ми його теж прикріплюємо сюди, і він буде розташований на цій мапі.
Сложно.
Далі це таке порушення, як Агітація без вихідних даних.
Мгм.
Всі, думаю, знають, що це таке, були помічені білборди з кандидатами, у яких не було агітаційних даних, вихідних даних, перепрошую. Теж кожен з кандидатів, представників партії, відмовляється від цих білбордів, кажучи, що вони це не розташовували.
Дякую.
Теж довести достатньо складно.
Ще питання можна?
Пан Вершков, Комітет виборців України.
Пан, хорошо, значить. Я хотів би спитати, вчора почала про сайт відеоспостереження на виборчих дільницях. Ви предполагаєте якісь спостереження і використання спостереження через камери на виборчих дільницях, які встановлені?
Тобто ви маєте на увазі, чи
Чи планується у вас спостереження за виборами?
відеоспостереження, так?
Да, ну, з використанням мережі, яка
А вже ж планується, так.
Наприклад, пряма трансляція, да.
створена, пряма трансляція,
Онлайн.
З прямою трансляцією, думаю, в проєкті це є, але це треба реалізувати.
яка зараз планується.
Щодо реалізації, це складно, тому, напевно, сказати не можемо, але в проєкті є.
Дякую. Є ще питання? Ліза Сиротюк.
Ви говорили про порушення. А чи робив ваш центр певні дослідження і аналіз? Порушення спостерігаються в основному цілеспрямовані чи від того, що чогось не знають? Не знають закону, не знають порядку? Чи це цілеспрямовано? Що вони
Направлено проти якогось кандидата, наприклад.
спрямовано порушують ці всі правила?
Ви маєте на увазі це через незнання закону, чи це через...
Да, чи, да.
Так, я зрозуміла ваше питання. Такими дослідженнями займається центральний офіс, регіональні представники цим не займаються. Проте зі свого досвіду можу сказати, що це тільки мій досвід і моя думка, аналізуючи порушення, які відбувалися в Кіровоградській області і Дніпропетровській, тому що я дуже тісно зв'язана з Дніпропетровською областю, можу сказати, що більшість порушень є ціленаправлені, цілеспрямовані, і дуже незначна кількість порушень є за незнанням закону.
Ви говорите про теперішній час чи минулі вибори?
Дані вибори. Дякую за запитання.
Є ще питання?
А да, он удар хоче знати, чи вони порушували чи не порушували. У них є чи в числі порушників він тішиться чи не тішився.
Ой, Дмитро Сінченко до нас приєднався, да. Да, Дмитро Сінченко. Є питання?
Ні, ну, якщо є якась інформація про порушення удару, цікаво.
Порушення журналістів.
То як, є якісь порушення вже зараз?
Ну, щодо порушень сказати не можу. Можу сказати щодо останнього інциденту, ви його знаєте. Це непорозуміння зі Свободою, з Василюком Сергієм.
М.
Щодо того була опублікована інформація, котра могла бути сприйнята як чорний піар, щодо того, що Василюк, це кандидат від ВО «Свободи», розповсюджує плітки про те, що за удар не потрібно голосувати, що удар це тісно пов'язаний з партією регіонів та інше. От, дзвонивши кандидату від «Свободи», я дізналася, що він такого не говорив, він різко заперечує такі факти. Що вийшло в ітозі, це те, що вийшло непорозуміння. Удар мав таку інформацію непідтверджену, опублікував її, потім дізнався, що це не так, і зняв з публікації. Тобто ось це той випадок, коли за незнанням, можливо, через непорозуміння було порушення. Можливо, це можна якось трактувати як чорний піар, але, як виявилось, це просто було непорозуміння.
Добре, дякую. Дякую за гарну відповідь. Є ще питання? Тоді, пані Надія, я дякую за цікаву презентацію. Надіюсь, що всі запам'ятали адресу сайту і будуть долучатися до фіксування порушень, які будуть відбуватися у нас в Кіровограді.
Дуже дякую вам за увагу. Я сподіваюся на співпрацю з громадянською мережею «Опора», тому що «Опора», як відомо, співпрацює з будь-якими незалежними організаціями, структурами, які не будуть впливати на об'єктивність аналізу та рішень і публікацій, в даному випадку нашої організації. Тому ми раді до співпраці, чекаємо на, можливо, координати, контакти та будемо боротись за чесні вибори разом.